Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні вирішили прогулятись по лісі, подихати свіжим повітрям та позбирати грибочків. Ну, звісно, якщо вони нам трапляться. Подивіться, яка гарна природа навколо нас. А знаходимося ми у лісі на межі з Тернопільською та Хмельницькою областями. Ви тільки подивіться, як вдало маскуються гриби у лісовій місцевості. Сьогодні ви разом зі мною будете збирати польські гриби. Цього лісового жителя часто плутають з традиційними білими грибами, бо він на нього дуже схожий. На відміну від свого білого побратима, м'якоть польського гриба на зрізі спочатку починає синіти, а потім стає бурого відтінку. Польський гриб цінується своїми цілющими властивостями, які давно відомі. Тобто здатність змінювати набряки при нирковій недостатності, а саме володіє хорошим сечогінним ефектом. Цей ефект використовується успішно жінками для схуднення. Дієта з грибного супу дозволяє скинути за тиждень пару кілограмів. Відома здатність польського гриба розсмоктувати гематоми, жировики і навіть бородавки. Крім того, польський гриб має хороший жовчогінний ефект і має здатність виганяти пісок з нирок. Також у народі польський гриб отримав кілька назв, такі як коричневий, панський, моховик, каштановий. Щодо корисних властивостей польського гриба, то він сприяє зниженню рівню стресу, знижує артеріальний тиск, пригнічує негативний вплив кофеїну та інших збудників нервової системи, має протипухлинну активність, забезпечує зниження надмірної ваги і забезпечує нейропродуктивний ефект. Тому я запрошую вас разом зі мною пошукати польські грибочки і отримати разом зі мною заряд позитивних емоцій, тому що я у пошуках грибів отримую релакс.
Ще одненький.
Віталій! Не йдеш.
Я цією стороною пройшов.
Сергій.
Не знаю, він взагалі ходить десь там. От бачиш, отакий смисл мене гнати. Тебе в четвер всі уроки? Юра. Не допустили. Але треба було боротися. Просто мама тюні. Вовчик таки не. Я там була і там.
Ти де? Мама біля тебе? Мама біля тебе?
Бачу білого.
Дякую усім за перегляд, підтримуйте мої старання лайком та підпишіться на канал. Вам не важко, а мені дуже приємно. Усім здоров'я та добра, бувайте здорові!